На порядок денний дев'ятнадцятої позачергової сесії було винесено п'ять питань. Три перші – про вилучення земельних ділянок на вулиці Промисловій площами п'ятдесят три з половиною, чотири з половиною і майже півтора гектарів та затвердження технічної документації і землеустрою, що посвідчує право оренди на ці ділянки товариству «Карпатнафтохім». У четвертому і п'ятому питаннях пропонувалося надати дозвіл на продаж двох із зазначених земельних ділянок несільськогосподарського призначення для обслуговування виробничої бази товариству «Карпатнафтохім». Депутати одноголосно підтримали усі запропоновані проекти рішень.
У вас є змога, якщо є змога, може прикрасити
Далі Ігор Насалик сказав кілька слів з приводу підготовки міста до новорічних свят.
підприємці, бізнесмени. Я би просто попросив, ви знаєте, ми проводимо зараз, зараз ілюмінацію самого міста нашого. Якщо у вас є змога, якщо є змога, може прикрасити свої крамниці, ми до міськсвітла безкоштовно вас підключимо. Але давайте створимо в місті таку святкову атмосферу. Можливо, щось подумайте, Іван Олексійович, щось, давайте закупіть якісь ялиночки, ми вам виділимо кошти в відділі, бо дуже багато хворих, у вас взагалі хворих, я повинен сказати, лікарня переповнена. Інколи атмосфера, в якій знаходиться хворий, грає величезну роль. Продумайте, може, якісь ялиночки їм зробили, щось таке цікаве. В школах всіх ялинки є, ми закупили були цей. Також виставте, але вверху замість зірки повинен висіти синьо-жовтий прапор. <laughs>
За результатами цього сесійного засідання Калуш, напевно, може подавати чергову заявку до Книги рекордів України. Адже депутати встановили своєрідний часовий рекорд. Засідання тривало менше, ніж десять хвилин.